Окей, друзі, от ми і дійшли до другої частини розбору тонкощі ігрової механіки HoneyWood. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас усіх на своєму каналі, з вами як завжди ваш неповторний Mr.Atlant. У цьому відео ми продовжимо наш детальний огляд гри, яка завоювала велику кількість прихильників і мою увагу в тому числі, і це HoneyWood. А якщо конкретніше, то сьогодні ми з вами доаналізуємо сільське господарство та дізнаємося тонкощі ігрової механіки проекта. Раджу додивитися це відео до кінця, адже проект справді цікавий і після цього перегляду ви точно будете впевнені, що саме цей проект дасть великі прибутки вам та принесе задоволення від самого ігрового процесу. Ми починаємо. Для початку пропоную нагадати, що собою являє фермерство у грі. Фермерство – це алгоритм, за допомогою якого ведмеді можуть генерувати або ж виробляти нові HoneyCoin для гри. Зверніть увагу, що така механіка буде доступна до IGO, на якій ведмеді зможуть купувати стартові пакети на веб-сайті гри та таким чином першим генерувати нові HoneyCoins. А от після етапу лістингу HoneyCoin, на жаль, продаж стартових пакетів на сайті буде таки закрито. А ось тепер давайте продовжимо. В минулому випуску ми дізналися, що нам із вами потрібно, аби почати вирощувати ведмедя. Але це не так і просто зробити. Що потрібно, аби виростити ведмедя? Крок перший. Один із перших кроків – це мати вільний клаптик землі на полі. Цей аспект ми аналізували в минулому випуску, тому продовжимо. Крок другий. Другий крок – це придбання та встановлення пасіки на ділянці. Ми з вами розібрали, що таке пасіка, тепер давайте звернемо увагу на її особливості, тобто підсумуємо. Отож, особливості пасіки – це її вартість. Наступне – розмір у полі. В MVP будь-яка пасіка займає одну клітинку землі, згодом він може змінюватися. Наступне – кількість отворів для бджіл і ємність для зберігання HoneyCoin. По цьому не має бути питань, переходимо до наступного. Крок під номером 3. Третій крок – це придбання бджіл NFT. Основна функція бджіл. Для гравців, тобто нас із вами, бджоли потрібні для... Так, заново. Для гравців, тобто нас із вами, бджоли потрібні для того, аби генерувати та виробляти HoneyCoin. Кожна бджола займає один слот на пасіці. Коли всі слоти на пасіці зайняті, вона вважається власне повністю зайнятою. І нові бджоли не можуть бути розміщені всередині. Ось такий аспект. Наступне – особливості бджіл. Вартість, звичайно, її вартість, адже є різні види бджіл за різною ціною. Наступне – швидкість генерації HoneyCoin. Є бджоли, котрі набагато швидше генерують коїни, а є які повільніше, тому обов'язково вникайте в характеристику тої чи іншої бджоли.
Залежність від повітря. Один є основним. Якщо більше одного, то бджола генерує HoneyCoin гірше. Якщо повітря потрапляє вниз, це множиться на чистоту повітря і впливає, а потім на швидкість генерації. А також команда звертає вашу увагу і нашу на наступному. У наступних оновленнях версіях гри ми повністю плануємо додати додаткові функції для бджіл, включаючи, але не обмежуючись їхній зовнішній вигляд. Це може бути колір крил, може бути форма очей вони змінять і так далі. У цьому випадку кожна бджола в грі стане унікальним активом. Впевнений, що після цих слів про бджіл у нас виникають питання. А скільки може, допустимо, одна бджола згенерувати коїнів? А ось у цьому питанні нам допоможе таки формула, котру ви можете побачити на картинці. Так, вам потрібно, власне, підставити свої значення, і ви дізнаєтесь відповідь на своє питання. Ну що ж, друзі, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисним. Як ми бачимо, ігрові тонкощі є цікаві, які додають яскравих кольорів до ігрового процесу. Усім рекомендую проект HoneyWood, адже окрім задоволення, ви матимете можливість заробити хороші гроші всього лише за 5 хвилин. До нових зустрічей в наступному випуску. Бережіть себе та бувайте!